Всім привіт! Я знову на найкращому українському сервері в G T A п'ять quant rp. І сьогодні тут було добавлене оновлення. Тому ми сьогодні зробимо огляд цього оновлення. Також переможці конкурсу з минулого відео у вас на екрані. Будь ласка, напишіть у мій Discord, який є в описі під цим відосом, щоб забрати свої призи. Також оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А якщо ти у телефоні гри з другого по п'ятий рівень введеш мій особистий промокод SOPRANO великими буквами, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та ПЛАТИНУМ ВІПКУ аж на цілих сім днів. Почнемо з самого масштабного. На сервер був доданий новий тип власності для сімей – нафтокачки. Тепер можна володіти кількома нафтовими свердловинами одночасно, але не більше трьох. Загальна їх кількість п'ятдесят три. Для живлення нафтокачки додані нові предмети, які можна отримати у процесі гри, наприклад, у деяких дилерів, а також беручи участь у новій глобальній війні за територію нафтового сховища. Доданий навик нафтовидобутку, який присвоюється сім'ї. Прокачуючи навик, відкривається можливість покращувати свої нафтокачки. Також ось на екрані написано, що дає кожна прокачка. Крім цього, на сервер була додана можливість грабування відділення банків. Усього є шість відділень банків, які можна грабувати. Для пограбування необхідно перебувати у крайм фракції, адже після пограбування на фракцію буде встановлено кулдаун на наступні пограбування чотири години. Спочатку треба залякати бота в відділенні, після чого підійти до міцної двері сховища, закласти вибухівку на двері сховища, зламати захист на дверях до банківських комірок і просверлити комірки та доставити сумку в сейф фракції. Кількість сумок з грошима залежить від відділення банку, наприклад, поза містом їх буде менше. Система бізнесів була повністю оновлена. Відтепер це новий інтерфейс із безліччю нових можливостей. Було додано детальну статистику бізнеса, від історії покупок гравців до топу найпродаваєміших товарів, середнього чеку та іншої корисної інформації. Власники бізнесів тепер можуть замовляти кожен вид товару окремо, але це доступно не для усіх бізнесів. Також власники тепер можуть встановлювати ціни на окремі товари або категорії товарів і переглядати залишки товару в бізнесі. Також оновлено систему оподаткування. Тепер не потрібно відвідувати банк для оплати податку. Це можна зробити безпосередньо через інтерфейс. Податок нараховується залежно від прибутку з продажу, замість попередньої статичної ставки за день володіння бізнесом. Був доданий новий кінотеатр під відкритим небом, який розташований на пляжі. Адміністрація буде запускати різні фільми, серіали та мультфільми. Дні показу п'ятниця та субота. Поряд з кінотеатром знаходиться спеціальний ен пі сі персонаж, у якого можна буде дізнатися, що саме сьогодні показано. У дні показу також є можливість завчасно орендувати власне місце в кінотеатрі, доступ до якого буде тільки у вас. Додано нову довгоочікувану можливість ходити за ручку. Для цього потрібно зробити пропозицію іншому гравцю через меню взаємодії. Також було додано багато всяких виправлень і покращень.
На роботі механіка було додане нове заняття – підробіток евакуаторником. Для цього необхідно взяти відповідний транспортний засіб і вирушити на замовлення, в якому необхідно причепити транспортний засіб і відбуксувати його. Додано можливість приміряти одяг з маркетплейсу. Додано можливість складати гриби, рибу, м'ясо, приправи в холодильник. Додано чорний список сім'ям. Додано можливість відновити всі ключі від транспортних засобів в меню відновлення речей у відділку поліції. Додано новий доступ для сімей, доступ до сплати податків. Гравці з цим доступом відтепер мають змогу проплачувати сімейний будинок. Тепер можна обшукувати гравців без кайданок, але з анімацією піднятих рук догори, без можливості вилучати. Відтепер можна шукати гравця за номером телефону або за номерними знаками, але це тільки для бази даних державних фракцій. Додано відображення мітки на карті чоловіка або дружини. Додано відображення відкату на бронежилет. Додано відображення типу пального транспортного засобу на ключиках. Додано заборону на дзвінки і ес ем ес під час перебування у Деморгані. Додано заборону на встановлення грилів, бумбоксів, кальянів під час перебування у в'язниці. Виправлено непрацюючий список учасників сім'ї після її створення. Виправлено проблему, коли після зміни ім'я зникали всі оголошення у розділі «Мої оголошення». Прибрано спаун із диспетчерської вежі під час глобальної війни сімей. Зменшено баф від страви з кроликом вдвічі. Було забрано миттєвий вихід під заставу. Відтепер це відбувається тільки через адвокатів. Виправлено завантаження зображень фракційних логотипів. Відтепер це відбувається через провідник. Виправлено час дії бафів від їжі на полювання. Виправлено фракційні мітки під час війни сімей. Крім цього, що я озвучив, було виправлено та додано багато всякого. Дещо я пропустив, а що саме ви можете дізнатися у Діскорді сервера. Посилання на нього я залишу в описі під цим відосом. Ну а на цьому все. Якщо вам цей відос був чимось корисним, то будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком.